Так, шановні, хочу показати, як кріпимо на вікно наш механізм з металевими ламельками. Ось ми вже дві пешки тут зібрали і дві пешки тут. Як вони виглядають? Це внутрішня. Вона спочатку прикручується до вікна. Ну, ось так. шістдесята вона, тоді вісімдесятку кріпимо зверху ось так. Ось так. Ну, так вона прикручується до стіни. І вже на цю конструкцію, ну не до стіни, а до вікна, на цю конструкцію ось ми прикручуємо сам механізм. Зараз я покажу, як вставляється ламелька. Ламелька. Може, не впаду трошки. Ой. Так, ось. Все просто. Так. І тут. І тут. Щелк. Все. Все на місці. Якщо все в розмір, все чотенько сходиться, то вставляється все елементарно. Зараз дозбираю все вікно, покажу, як воно виглядає.